Хто сховався в лісі? Цей рибалка діло знає, сітку між гілок сплітає. Не на рибку він чатує, на дрібних комах полює. Склавши вісім ніг чи рук, за листком сидить павук. Дятел дзьоб великий має, ним він дерево довбає. Попадеться короїд, буде дятлові обід. Дятел дзьобом тук-тук-тук. Хто там під корою? Жук. Хоч отруйні зуби має, першою не нападає. Її треба обминати і ніколи не чіпати. Небезпечна та не злюка. Під пеньком сидить гадюка. Під кущем великий дім. Хто живе у домі тім? Хто старанно працював? Хто цей дім побудував? Це не звірі і не птахи. Це малесенькі мурахи. Дужий, сірий та зубатий. Небезпечний він, малята. В лісі цілу ніч блукав, здобич там собі шукав. А над ранок ліг, замовк, задрімав у лігві вовк. Скрізь вишукує зернятка. Це малесеньке звірятко. Сіра шубка, довгий хвіст, зовсім невеличкий зріст. В лісі, в полі найдрібніша. Виглядає з нірки миша. Цю пташину кожен знає. Цінь-цвірінь, вона співає. Ген на дереві малятка, з гілочок у неї хатка. Жовтобока, невеличка, у гнізді живе синичка. Пишно хвостий цей звірок, скаче з клена на дубок. Любить їсти він горішки, жолуді, грибочки, шишки. На дубочку біля гілки у дуплі кубельце Білки. Клишоногий, волохатий, любить медом ласувати. Влітку в лісі він блукає, добре сало наїдає. Взимку ж він в барлозі спить. Здогадались, це ведмідь. Кожен добре його знає. Він найдовші вуха має. Кору їсть з дерев, лозини, любить моркву й капустину, куцохвостий пострибайчик. У кущах сховався зайчик.